Друзі, всім мирного ранку. На календарі у нас сьогодні 7 березня. Українське Полісся. Приїхав я на свій лісовий точок. Декілька днів, буквально 2-3 дня назад я знімав відео. Дивіться, як вже цвіте в нас фундук, квітне фундук. Вірніше, гляньте, як розпустилися бруньки, пішло тепло. О, я приїхав на лісовий точок. Сьогодні планую переселити три сім'ї у вулики з донними пилкозбірниками. Вірніше, поміняти днища, поставити пилкозбірники, але вони ще не будуть увімкнені. І також попрацювати тут, позагрібати трішки. Ну, роботи вистачає. Зараз зранку і до ночі робота. Дивіться, як квітне наш фундучок. Бджілки вже активно несуть пилок. Сьогодні в нас передають плюс 15, плюс 17. Зараз близько 10 години ранку. Сонечко світить тепленько, бджоли несуть пилок, я вже бачив з верболозів, з ліщини, з фундука. Ось там ліщини дуже багато, квітне ліщина. Бджілки починають, ну, активно працювати. Ось ми тут вже побілили трошки фундук. Працюємо, роботи більше, ніж достатньо. Так, запитували у мене, ну, про фундук, щоб я зняв окреме відео. Обов'язково зніму, більш детальніше все розкажу. Сьогодні буде таке змішане: бджоли плюс фундук. Ось тут у мене, бачите, росте дика ліщина. Зараз підійду ближче. Дивіться, як гарно на неї сонце світить, як вона гарно квітне. Друзі, вірте, не вірте, бджоли гудуть на ній. Гудуть, ох, скільки бджіл, хай Бог милує. Та ти що, дивіться. Не знаю, чи передає камера, але гудуть бджоли дуже добре, пилок збирають, гляньте, слава Богу, дивіться, скільки їх. Тут вона так на сонечку, вже зранку ось бджілки працюють. Ну, що можна сказати, краса. Бджола активно в роботі працює, слава Богу. Слава Богу за все. Так. От так, бджіл показав, окуп показав. Тут цієї ліщини доволі багато навкруги пасіки. І вона мені якби додатковий ще запилювач для мого фундука. Ось тут вона по кругу. О, це якось так. Далі зараз перейду, ось там вже я привіз тачкою три донних пилкозбірника. Три корпуса. Зараз буду потім переселяти бджіл. Тепло, бджоли літають, я думаю, їм не зашкодить, як я їх швиденько переселю. Вчора вдома переселяв, то все пройшло, ну, відносно добре. Ось тут, кажу, ліщини дуже багато. Ліщини дуже багато. Це ще я був спілкувався з <laughs> державною охороною лісів.
Впало таке дерево, ну я його порізав, а вони мені сказали, що не можна різати, навіть якщо впало, заборонено відділяти стовбур від пенька. Якось так. Хай, каже, згниє, але брати не можна. Ось такий парадокс. Тут теж та багато ліщини, і там її тьма. Це мій тут все фундучок посаджений, ще стільки роботи є, хай Бог милує. Але таке, як робиш для себе, то й робити хочеться. Це фундук я садив восени. Бачу, і тут він квітне. Ось, дякувати Богу. Все добре. Зараз будемо починати працювати. Взяли сьогодні собі їсти, водичку, бо тут на цілий день плануємо. І я вам кажу, друзі, доволі зараз сонце вже сильно припікає. Сонце припікає так. Так, що ж хотів сказати? А, за фундук хотів сказати. Садив, у мене сорти каталонський, барселонський, Косфорд, Галле, Веба, Гарібальді, Трапезунський чи Трапезунд. Трапезунський, Трапезунд, далі Тонда і Варшавський червонолистий. Це купував я теж їх в різних людей. Починаючи від батьків сад брав. І там ще, ну, в різних я купував. Це, і зупинився я на Кам'янець-Подільських хлопцях і з Волині ще мені сподобались. Саджанці такі потужні. Добре, зараз будемо глянемо, що там бджоли. Так, гуде, і бачу верболоз. Верби дуже багато теж квітне. Так, це я вже під'їхав, зразу фарба. Красить донні пилкозбірники, корпуса, коротше, роботи більше, ніж достатньо. Так, що у нас там бджола? Іде бджола з пилком. Починає тільки літо, так би північна сторона, мені це, ну, не подобається. На північ льотки повернуті всі. Ого, бджоли тут мене не дуже <laughs> раді бачить. Так. О, тут взагалі гарно несуть пилок, будемо їх пересаджувати. Йдуть з пилком, бачите, всі. Стартує. Коротше, сезон починає стартувати. Не дивлячись на те, що зараз ще ранок, так, ох, вже одна ввалила в голову. Тут у мене так взагалі, можна сказати, в лісі стоять декілька цих вуликів. Тут у двох вуликах є бджоли, один я. О, щось вони так сьогодні агресивні. Да, щось вони не дуже раді мене бачать. <laughs> Але то таке. Тут теж у мене, друзі, росте фундук.
Коротше, треба все вигрібати, білити і працювати. Добре. Ви не забудьте підписатись на канал, залишіть той коментар, поставте вподобайку. Хто не хоче ставити вподобайку, то поставте лайк. <laughs> Отаке воно. Яке наше тут місце. Зараз піду. Хай ще трішки бджоли почнуть сильніше літати, хай ще потепліє. І близько 12 і тоді вже буду пересаджувати. Вчора, кажу, вдома працював, скорочував там, де гнізда, де, ну, контролював корм, як і взагалі весною все дивився. То в деяких сім'ях, ну, можна сказати, матки тільки недавно почали сіяти, ну, тільки яйця, навіть розплоду печатного не було. А в одній сім'ї, це мене здивувало, вірте, не вірте, ну, дві з лишнім рамки розплоду. Це, ну, взагалі. Ну, там він різновіковий, і так, якщо взяти до кучі збити, то дві рамки точно буде повністю. А в деяких тільки був засів, в деяких там на це небагато. О. Гляньте, так ми побілили фундучок. Ось це як гарно квітне теж, дивіться, які краса. Ось там ліщинка. Так, вже близько 11 години дня, ми все працюємо, білимо зараз поки дерева, ще бджіл не пересаджував. Ось там побілив фундучок. І зараз там білив біля ліщини. Фундук теж білив. То, ну, вирішив ще зняти декілька хвилин, передихнути. Дуже, ну, це якби ви чули, як наскільки гуде сильно зараз ліщина. Бджолина, ну, бджоли маса збирає пилок. І от, ну, дуже багато бджоли зараз на пилку. Зараз оці будемо фундуки білити. І зразу будемо їх, де ще треба щось поправити, підрізати. Дуже гудуть, гудуть бджоли, пилок несуть. Я не думав, що стільки, ну, їх буде стільки на цьому, але зараз, бачите, весни ранні. Не знаю, камера не передасть, але їх дуже багато. Всі з пилком. І гудуть, гул такий стоїть. І ось це одне з дерев. Тут, ну, багато ліщини тут по краях. Там, де я машину ставлю знизу, там взагалі її суцільні зарослі, я показував. Помаленьку, бачите, ми окультурюємо наш садок. Хто слідкує за моїми відео, знає, скільки 3-4 роки назад, що тут робилося. Помаленьку ми його все окультуруємо.
Фарбуємо ось такою фарбою. Так, що ще хочу сказати за фундук. Бачите, стараюся вирощувати штамбом. Раніше допустив помилку, коли там, ну, не надавав, ну, не було в мене навіть часу, не був я вдома. А тепер зараз все, що лишнє, прибираємо і формуємо штамбом, щоб було простіше доглядати, ось як, наприклад, ось це деревце там чи. Так, ось такі в нас ще тут по краю ростуть дуби. Гляньте, який дубище, друзі. Хочу спробувати цьогоріч поставити тут ловушку зразу біля пасіки. Можна сказати, мою пасіку окружає, як, типу, навколо неї ростуть ось такі могутні дубиська і липи. Липи теж там є такі липари, що хай Бог милує. Черешні, липи. І гляньте, які от тут дуби грубеці. Не знаю, скільки йому років цьому дубові, то буду пробувати поставити тут ловушку ради цікавості. Хочу цьогоріч сугубо, ну, біля пасіки ставити. Ось там теж такі дуби, граби, ясени. Дуби, я раніше, чесно кажучи, не знав, що дуб дуже добрий пилконос. Тож цього року будемо побачимо, що дасть дуб по пилку. І кажуть, що дуже добрий солодкий пилок з нього. Ось такі дуби. Ну, це верби тут буревій повалив. Так, ясен, це теж ось дуб такий, гляньте, які гарні, славні, славні дерева, ще поки не повирізали, ну оцей це взагалі. Так, оце такий о. Гляньте, який він, скільки йому років, хто знає. Можливо, спеціалісти підкажуть, скільки років може бути такому дубові. Дивіться. І збоку ще один виріс. Гляньте, як вони виросли, які. Це як два брата акробата, тройний такий. О.